Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про ще одну чудову викличну панель від компанії Neolight Optima IPW. Це високоякісний девайс, який призначений для використання в системах безпеки та контролю доступу. Цей продукт є ідеальним вибором для різних типів будівель, включаючи житлові комплекси, офісні приміщення, готелі, магазини та інші комерційні об'єкти. Все по черзі. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду! Optima IPW повністю автономна IP-панель, до якої замість монітора підключається смартфон через додаток Neolight. Таким чином ви маєте можливість отримувати відеовиклик, спілкуватися з відвідувачем, контролювати ситуацію перед вашим помешканням або керувати панелью з будь-якої точки світу. Все, що потрібно, це інтернет на обох девайсах. Виклична панель Optima підтримує як бездротовий Wi-Fi, так і дротовий LAN. Про відео. Воно записується зі звуком у роздільній здатності 1080 пікселів. Відео за рухом можна записувати лише на зовнішню пам'ять, microSD картку аж до 512 ГБ. Також ви отримуєте значно кращу чутливість вночі, легке підключення та налаштування, передачу зображення без затримок і надширокий кут огляду 125 градусів. Ще у Optima IPW є кілька крутих режимів: True Day Night, реальна кольоропередача вдень і ідеальне чорно-біле зображення вночі завдяки справжньому інфрачервоному фільтру, вбудованому в камеру. Режим DNR – це цифрове придушення шумів, яке максимально мінімізує можливість появи шумів у темний час доби на зображенні. І Smart IR. З цією функцією будь-яка людина, що підходить близько до панелі, у темну пору доби буде добре впізнаватися. Тепер давайте розкажу про додаток Neolight. З його допомогою ви будете отримувати пуш-сповіщення про вхідні виклики та рух перед камерами, повідомлення про пропущені виклики з датою, часом та фото відвідувача. Також через застосунок можна приймати відеовиклик від відвідувача, спілкуватися з ним і відкривати замок чи ворота, і ще багато інших функцій. До Optima IPW можна під'єднати стандартний електричний дверний дзвінок, який дублює виклик від відвідувача і допомагає у випадках нестабільної або повної відсутності інтернету. А витончений та стильний дизайн додає привабливості до будь-якого фасаду. А обрати та замовити цю чи будь-яку іншу панель виклику і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!